Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати таку святкову страву, а саме найсмачнішу закуску з яловичої печінки.
Терпіти не можу печінки. Ну, хіба що тушена з цибулею і все.
А я, а я просто обожнюю печінку, мені нічого не дай, одну печінку, я буду її їсти.
Чи жарена з цибулею. Цю страву можна сміло подавати як закуску до різдвяного столу.
Так, друзі, саме до різдвяного столу, тому що скоро Різдво, і ми вже потрошки починаємо готуватися, пробувати якісь страви, які нам сподобаються, будемо готувати знову.
До речі, нас просили в коментарях в кінці відео говорити, чи будемо ми страву повторно готувати, чи не будемо. Я скажу, зі всіх страв, які ми готували, ну, чесно кажучи, не всі б я другий раз готував. От ти їсиш перший раз, може через те, що ми за нею готуємо, ми голодні, як собаки, <laughs> то нам вона дуже смачна. Але коли другий раз її їсиш, чи там трошки залишиться, потім доїдаєш, не, не той же смак. Тому будемо казати в кінці відео, чи будемо ми це ще раз робити, чи вже один раз попробували, і все, на цьому квітка.
Отже, друзі, тут все просто. Нам потрібно чотириста грам яловичої печінки. Я, до речі, впевнена, що можна замінити її свинячою. сто грам промитого рису, одна велика морквина, одна велика цибулина, більше яйце, п'ятдесят мілілітрів вершків десятивідсоткових і дві столові ложки манки. Ми відразу закупилися ось такою формою для печінки. Давно собі таку хотіла, тому що тут можна і кекси готувати, хлібці печінкові. Та й взагалі це корисна штука на кухні. Але ми пішли потім в А Т Б і знайшли там силіконову. На десять гривень ще й дешевше.
Для початку нам потрібно зварити наш рис. Для цього ми беремо двісті п'ятдесят мілілітрів води, ставимо на вогонь, щоб воно закипіло. І тоді ми додаємо в цю воду наш рис, пів чайної ложки солі. Наша вода почала кипіти, так що бігом кидаємо туди рис. Накриваємо кришкою та дванадцять хвилин варимо на повільному вогні.
Я нарізаю цибульку кубиками. Все, з морквою, з цибулькою закінчили. Поливаємо нашу сковорідку олією і додаємо цибульку нашу разом з морквою. Ось так піджарюємо до м'якості морквочки з цибулькою приблизно десять-п'ятнадцять хвилин.
Нам потрібно нашу печінку порізати кубиками та взбити потім на блендері. Чим я зараз і займуся.
Так, і рис ми вимкнули, значить, цибуля з морквою досмажується. Печіночку я вже нашу нарізав, зараз буду перемелювати на блендері. Манка в нас є, яйце є, вершки є. Зараз ми це все діло будемо змішувати до кучі.
Толік збив вже печінку, і я додаю сюди манку. Виливаю відразу вершки. Гарненько перемішуємо це все. Додаємо одне яйце. Далі наша зажарочка. Я ще хочу сказати, я силіконову лопатку настільки полюбила. Раніше я взагалі не розуміла, для чого вона потрібна. Тепер перемішуємо це все разом. І далі рис. До речі, треба не забути про сіль і перець. І відразу зараз додам сіль, щоб не забути, пів чайної ложки солі, так само перцю. Щось таке смачне буде, аж дивно. Я такого рецепту ще ніколи не чула, не бачила і не їла. Нашу форму змастимо олією. Може, я забагато трошки дала. Я надіюсь, що вистачить місця, хоча вже бачу, що не вистачить.
А воно ще має підходити, чи воно так і буде?
Ну, так і буде, але може буде два зробити, ні?
Ми брали трошки більше печінки, тому що у нас було шістсот грам, і ми взяли шістсот грам. Відповідно, рису ми брали сто тридцять грам. І, ну, коротше, інші, інших інгредієнтів так само трошки більше брали. Тому ось, ось, ось тих пару грам, Аня, от вони боком вилізли. Чи точніше, вони й не влізли.
Ми ось так втрамбовуємо гарненько, щоб не було ніяких проміжків повітря. І зараз будемо відправляти це все запікатися.
Відправляємо на сорок хвилин в духовку, температура сто вісімдесят градусів, і Аня вже розігріла її. Чую, я надію, що воно не поприліпає, бо будемо ми це все виколупувати звідси. Давай, ну, Ань, настав, бо я не вмію.
Я казала, візьми пергаментний папір або фольгу.
Ти нічого не казала.
Казала.
Ми, до речі, сьогодні їздили в місто, закупилися продуктами як з переляку, але за пергаментний папір ти мені ні слова не казала.
Я забула.
Ну то як ти могла сказати, я тобі казала.
За фольгу теж. Ні, я кажу, постелити фольгу, я тобі казала.
Так вона погана, вона, це, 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 до речі, у нас залишилася сама фольга, що ми колись робили, да, у нас залишився той самий пергаментний папір, який ми колись готували картоплю, щось там робили, воно все поприліпало, да.
Пергаментний папір. Першу страву на каналі. <laughs>
Першу страву на каналі, там хто хоче, можете подивитися саме перше відео. І ми просто все викинули через цей пергамент. І вона каже, постели, будь ласка, його сюди в цей, в той паштет. От якраз би серединку ти виколупала, по остальному викинула просто і все.
Ну да, логічно. Ну що, друзі, нарешті ми дочекалися. О, яка краса! Воно почало відставати. Погляньте, я хочу вже його з'їсти. М-м-м. Так, давай перевернемо. Не знаю, як це, звісно, зробити.
Ти зроби, а там буде видно.
Ой, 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 ой.
О, бач, все вийшло. Молоточка принести? Та диви, не треба було.
Вау! Пахне дуже гарно. Взагалі, взагалі, в ідеалі треба було б дочекатися, поки воно захолоне, а тоді пробувати. Що будемо робити?
Пробувати зараз. Зараз ми будемо куштувати перший наш печінковий цей пиріг, чи торт, чи що це таке. А Аня зараз візьме, зразу закине другий. Що, пробуємо?
Давай.
Давай.
Тож ти печінки не любиш.
Я ні, але ти любиш. Так що я думаю, ти будеш від неї тащитися, не я. Мені саме більше печінка подобається жарена з цибулькою, розумієш?
Угу.
Ей.
Вау.
Бачка вона всередині. Гарненька.
Дуже гарно.
Ось.
У мене є трошки хлібчика ще. Ммм. Як смачно. М-м-м-м-м-м. М-м. Знаєш, що мені не вистачає? Я звикла їсти печінку з майонезом. Я б полила трошки майонезом. Але і так дуже смачно. Це неймовірно. З рисом дуже смачно. М. Я думаю, захолоне, воно буде ще смачніше. Навіть його можна подавати, різати, поливати сіточкою майонезу і якось там прикрашати. Це ж типу як закуска холодна.
Щось я так порозхвалювала ту печінку. Ну давай, ну.
У мене є
Yeah.
Ну скажи, що не вистачає майонезу.
Якесь суховате, да?
Тобі суховате?
Зараз виправимо. От відчувається смак печінки, але таке враження, що ти їсиш, як тобі сказати, резину якусь. Щось тут не вистачає, такий ніякий смак.
А мені смачний дуже. Толік, ти не любиш печінки, тому ти так говориш.
<laughs>
З хлібчиком візьми.
То треба більше майонезу. Треба пачку майонезу на шматочок.
Да? Да ладно, пачку майонезу. Дай я попробую теж з майонезом.
Ну. Ні, то не моє.
Так, я теж пробую з майонезиком. Зробимо вигляд, що ми якби полили його майонезом. Я таке можу їсти і їсти. Попри те, що, друзі, всім не вгодиш, Толіку в тому числі, <laughs> мені цей рецепт дуже сподобався. І на святковий стіл це саме те, що треба. Простіше, ніж оце печінковий торт, кожен коржик жар, потім перемазуй, зроби зажарку. Не поняла.
Якщо їсти це <laughs> саме верх, да, де тверда шкуринка, то смачно.
Угу.
Але головне з майонезом. Без майонезу мені, мені таке враження, що взагалі ніякого смаку, розумієш? Не знаю, відчувається смак печінки, але в принципі.
Просто суховатий кіць.
Да. Чесно кажучи, я не знаю, чи я готував би його ще раз.
Я буду от точно. Того, що на свята на столі постійно є якась печінка. Або торт печінковий з сирком і чесничком, або з зажаркою. Тепер ми будемо робити, тепер ми будемо робити цю, цю закуску.
Торт печінковий, напевно, смачніше буде. Отже, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто вдома приготував і йому сподобалася ця штука печінкова, пишіть в коментарях.
А вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!
Печінка. Не можна було якогось ляшок нажарити чи, чи крилець.